Вітаю усіх глядачів! Ви перебуваєте на каналі Влад Кач. Я сьогодні знаходжусь на сміттєзвалищі в місті Староконстантинів, площа якого сягає більше 1 кілометра квадратних і маса сміття більше тисячі тонн. Це місце стало відображенням несвідомості громадян усієї України у відношенні сортування та переробки сміття. Багато людей думає, що різниці між викиданням несортованого та сортованого мусору немає, але це не так. Після того, як ви викидаєте несортований мусор, він потрапляє у спалювальні станції, де і згорає, і в атмосферу попадає багато шкідливих речовин, такі як СО2, яке слугує як ковдра для землі і спричиняє глобальне потепління. Або попадає на сміттєзвалище, де займає багато місця і забруднює ґрунт. А коли ви викидуєте відсортоване сміття, воно потрапляє на переробні станції, де перероблюється на сировину. Я опинився на новій локації біля свого дому, де ми бачимо спеціальні баки, в які можна викидувати тільки пластмасові банки або паперові. І на цьому прикладі я хочу показати, що багато людей не виконують всі правила викидання відсортованого мусора, тому що потрібно викидати спеціальні пляшки, в яких вже немає рідини, і вони сплюснуті для раціонального використання місця.
А зараз я би хотів вам розказати про причини несвідомості людей щодо сортування сміття. По-перше, ця тема не відкривається належним чином у школах, тому мало дітей і людей навіть замислюються про це. По-друге, всевідомий факт, що Україна є засміченою країною, але мало хто знає чому.
А тому, що немає системи покарання.
Засмічення навколишнього середовища і системи винагороди за здачу відсортованого сміття, як в інших країнах Європи. А також проблема є і в самих людях, які не хочуть сортувати сміття, думаючи, що нічого від цього не зміниться і це не приносить користі. Але це не так, тому що якщо люди зрозуміють, що разом ми можемо творити чудеса, то Україна стане набагато чистішою. І, до речі, цікавий факт. Наше місто Хмельницький виграло грант на побудову великого переробного заводу, а отже майбутнє нашого міста буде набагато чистіше. Але слід запам'ятати, що все починається з нас.